Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Вкраїна моя! Доброго ранку, рідний садочок! Доброго ранку, всім мира й тепла! Діти, нас сьогодні до себе в садочок запросила дівчинка Тетянка. Їй потрібна наша допомога. Але щоб швидко потрапити до садочка, треба пройти бліц-опитування. Ви знаєте, що таке бліц-опитування? Це ряд питань, на які ви повинні дуже швидко відповідати. Тож будьте уважні, розпочинаємо. Скажіть, скільки сонечок на небі? Молодці, одне. А скільки вогників у світлофора? Всі знають? Так, три. А скільки колес у машини? Молодці, чотири. А скільки очей у сови? Два ока. А скільки пальців на руці? Так, їх п'ять. А скільки днів у тижні? Сім. Молодці. І останнє питання. А скільки лапок у кота? Звісно, чотири. Молодці, малята. Ось ми, малята, і опинилися в дитячому садку. Тетянка, ми завітали на твоє запрошення. Які у тебе є до нас питання?
Добрий день! Добрий день, малята! Я знаю, що ви всі ходите до старшої групи, а наступної осені підете до першого класу. Я теж хочу, щоб мене зарахували до старшої групи. І наступної осені я теж хочу піти до школи. Але для того, щоб бути в старшій групі, мені треба виконати декілька завдань. Ви можете мені допомогти?
Малята, допоможемо Тетянці? Що ж, Тетянка, розповідай, що ж треба, які завдання зробити?
Нам потрібно порахувати іграшки і позначити їх відповідною цифрою. Погляньте, як, як багато в мене іграшок.
Ой, Тетянка, іграшок у тебе дуже багато. Але, малята, погляньте, чому вони не стоять на поличках рядочками, чому вони всі розкидані? Так хіба може бути з іграшками?
Я ними гралася і, і ще не зібрала їх.
Малята, давайте розкажемо Тетянці, як треба поводитися з іграшками. Що треба робити? Треба берегти і не ламати іграшки. Завжди ставити їх на свої місця.
І треба завжди поступатися один одному, коли ми граємося іграшками. Один погрався, потім інший пограється. Так? Ти зрозуміла, Тетянка?
Так, тепер я завжди буду їх складати. Малята, а ви складаєте вдома іграшки?
Я гадаю, що наші малята знають, як треба поводитися з іграшками, і завжди їх складають. Що ж, давай, Тетянка, поставимо іграшки, то порахуємо, скільки ж яких іграшок в тебе тут знаходиться.
Давайте м'ячики зберемо, їх тут найбільше, мабуть.
Давай зберемо м'ячі. Так, поставимо їх з Тетянкою зараз, малята, на верхню поличку. Ой.
Ой, ось іще м'ячі у мене є. Погляньте, як багато я, е, в мене м'ячів є.
Гарні м'ячики. А тепер давай бджілок зберемо. Давай.
Так, які вони в мене гарні та яскраві.
Ось.
Малята, а у вас бджілки є?
Ой, які гарні іграшки в тебе, Тетянка.
Дякую.
А тепер ось дивіться, які гарні машинки є. Давайте зберемо їх, поставимо машинки.
Я дуже полюбляю гратися машинками.
Ось скільки багато.
А ось ведмедики, які в мене ще гарні.
Що ж, давайте поставимо ще на одну поличку, поставимо ведмедиків. Ось. Так. І залишилась у нас ось білочка одна залишилась.
Одна білочка.
Що ж, малята, давайте порахуємо, скільки яких іграшок у нашої Тетянки, і позначимо їх відповідною цифрою. Ну, так як це твоє завдання, Тетянка, тож розпочинай. А малята теж перевіряють, як Тетянка рахує.
Малята, допомагайте мені і рахуйте зі мною разом. Один, два, три, чотири, п'ять. В мене п'ять м'ячів. А отже, потрібно й позначити циферкою п'ять.
Яка ти молодець, Тетянка, ти відшукала циферку п'ять? Ось вона, цифра.
Ось, це ж цифра п'ять, так?
Молодець, Тетянка, цифра п'ять. Тепер порахуй, скільки ж бджілок.
Так, рахуємо разом. Один, два, три. О, в мене три бджілки, а я й не знала.
Молодець, відшукай тепер, Тетянка, цифру три.
Так, а де ж тут цифра три? Мабуть, оце вона.
Ану, малята, погляньте уважно. Вірно, Тетянка відшукала цифру? Так, вона молодець. Це цифра три. Що ж, продовжуємо, Тетянка. Тепер порахуй машини.
Машини. Автомобілі один, два, три, чотири.
Так, в мене чотири автомобілі іграшкових, і мені потрібно позначити циферкою чотири, але, здається, я її забула.
Так, малята, давайте допоможемо і відшукаємо. Ось, Тетянка, подивись, ось це цифра чотири. Запам'ятай, яка вона.
Точно, згадала.
Молодець. Продовжуй, рахуй далі.
Тепер у мене на поличці ведмедики. Один, два. В мене є два ведмедики, а цифру два я добре знаю.
Молодець. Так. І кого ми ще не порахували, малята? Кого Тетянка не порахувала ще?
Залишилась білочка. А скільки білочок?
Скільки? Одна.
А білочка лише одна. І позначимо циферкою один.
Ось, малята, подивіться, як гарно Тетянка справилася з цим завданням. Тетянка, ану подивись уважно на все це і скажи, а чого більше, ведмедиків чи білочок у тебе?
Хм. У мене більше ведмедиків.
А наскільки їх більше?
Ведмедиків більше рівно на один.
Молодець! А тепер давай порівняємо бджілок і машини. Скільки бджілок?
У нас, у мене лише три бджілки, а машинок аж чотири.
А машинок?
Отже, машинок у мене більше, ніж бджілок.
А наскільки машинок більше?
Теж на один.
Так, молодець! А тепер я пропоную тобі, Тетянко, поставити усі цифри по порядку. Ти знаєш, за яким порядком як цифри йдуть?
Потрібно згадати, це один, два, три, чотири, п'ять. Вірно?
Вірно. Тепер
Потрібно їх тепер поставити, так?
постав. Ось один, два, молодець, три, чотири, п'ять. Малята, подивіться. Вірно Тетянка поставила цифри по порядку? Так, молодець, Тетянка. Ти гарно впоралася з цим завданням. Ти молодець.
Дякую.
А яке ж наступне в тебе завдання, Тетянка?
Я забула назви геометричних фігур. Допоможіть мені їх згадати, будь ласка.
Малята, давайте допоможемо Тетянці згадати назви геометричних фігур та пригадати особливості цих геометричних фігур. Чим же вони різняться одна від одної? Тож, подивіться уважно, це яка геометрична фігура? Як вона називається?
Я гадаю, всі пригадали, що це круг. Тетянка, це круг.
Точно! А про круг я знаю, що він має лише одну сторону і не має жодного кута, тому він може котитися.
Яка ти молодець, ти все вірно пригадала. Малята, а наступна геометрична фігура як називається? Згадали? Згадали. Це квадрат, Тетянка. А які особливості у квадрата, ти пам'ятаєш?
А про квадрат я пам'ятаю, що в нього усі сторони рівні, цих сторін чотири і кутів також чотири. Ось погляньте. Один, два, три, чотири. І чотири кути. Один, два, три, чотири.
Молодець, бачиш, ти все згадуєш. Ти. Малята, а як же ця називається геометрична фігура? Допомагаємо Тетянці. Як? Так, це трикутник. А що ти про трикутник знаєш, Тетянка?
А про трикутник, здається, він має три кути і три сторони. Давайте поглянемо разом. Один, два, три. Отже, це три сторони і один, два, три, три кути. Я все вірно казала?
Молодець, Тетянка. А тепер сама назви, як називаються ці геометричні фігури.
А ми з вами, я завдяки вам уже згадала їх назви. Ось це круг, це геометрична фігура квадрат, а ця геометрична фігура називається трикутник.
Молодець, Тетянка. Ти впоралася з усіма завданнями.
Ну, завдяки вам.
І я гадаю, ти будеш навчатися у старшій групі і наступної осені підеш до школи.
Дякую вам.
Що ж, малята, ми допомогли нашій Тетянці і нам час вирушати назад додому.
До побачення, малята.
Ось, малята, ми й повернулися. Ми з вами були в гостях у Тетянки, допомогли їй поскладати іграшки, вчилися їх рахувати, пригадали геометричні фігури. Ви були сьогодні молодці. Я пропоную вам вдома теж взяти олівці і намалювати ті геометричні фігури, які ми сьогодні з вами пригадали. Буду чекати ваших робіт. А зараз до побачення, до нових зустрічей!